Доброго ранку усім, хто до нас приєднався.
Доброго ранку.
Таким був цей день в історії Волині десять і більше років тому. А ми повертаємося в сьогодення і сьогодні.
До історії нинішньої, сучасної історії.
Так, і до тих, хто творить цю історію, так.
Цю історію.
А саме сьогодні до нас в гості завітали конкурсанти конкурсу «Співай за мрію». А саме конкурсантка Ліза... Прізвище забула. <laughs> Ліза Кузьмич, так, Єлізавета Кузьмич. І з такою гарною е, групою підтримки е, тато Ігор Васильович е, Кузьмич, а також сестричка е, е, і... І племінниця, так? Це вже рахується Єлизаветина племінниця Крістіна і Наталія Повстюк, сестра. Ось така велика в нас компанія, і усіх ми запам'ятали. І, гадаємо, глядачі теж добре познайомилися. Отож, Єлізавета, ти вирішила брати участь у конкурсі, так?
Так, бери мікрофончик.
Бери мікрофон, вітаємо вас всіх тут у нас.
Так.
Розкажи, чому саме сюди, але я знаю, що ти Дале, далеченько живеш від Луцька. <laughs> Ти живеш у...
Е, Удольську, Любешівського району. Е, да, мені музич... е, моя школа мені про- запропонувала цей конкурс. Я дуже зраділа, коли почула про нього, і, і відразу захотіла сюди поб- е, приїхати. І,
А школа знає, що якщо ти переможеш, то всі сюди приїдуть до нас на екскурсію?
да.
Мабуть, знають, так?
Мабуть, знаю, да. Їм, напри- наприклад, директор їм сказав. І вони, наприклад, е, раді, я їм всім сказала, що я тут, і м, надіюсь, вони раді за мене, надіюсь.
Ну, я, звичайно, <laughs> раді.
Ми теж сподіваємося, а якщо раді, то нехай телефонують, адже до нас сюди можна зателефонувати у прямий ефір, а також можна зателефонувати у скайп.
У Skype.
І хочу сказати, що номер телефону е, до нас е, безкоштовний на будь-які мобільні е, оператори.
З будь-яких мобільних операторів, з стаціонарних телефонів.
Так, і також і стаціонарного номера, номер телефону нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят. Номер змінився, отож запишіть собі його та телефонуйте і підтримуйте Єлизавету в конкурсі. А ми побачимо, <laughs> хто до нас сьогодні дозвониться, так?
Та побачимо, хто там. Ми все запишемо, хто телефонує.
Так.
Так.
Ми бачимо, що в тебе така гарна група підтримки. Розкажи нам, хто з тобою приїхав.
Е, Зі мною приїхав мій тато, е, моя сестра і племінниця.
Так, давай ми поговоримо з татом. Доброго ранку, Ігор Васильович.
Доброго ранку.
Знаю, що у вас така гарна компанія є вдома, е, так як ви показували, ось такі, такі і такі.
І такі.
Я так розумію, що мама е, зараз е, теж, мабуть, вас дивиться у прямому ефірі із найменшеньким.
Так.
Розкажіть, як ви е, ось можете отак всіх виховувати, усіх різного віку?
Як сил хватає на всіх.
Е, Розумієте, так е, склалося, що е, сьогоднішній день – це день народження нашої родини, тобто двадцять шість років По тому ми з дружиною взяли шлюб.
Угу.
О, яка гарна дата!
От якраз символічна дата. От, і зрозуміло, що в нас є дуже
І що ви за цих двадцять шість років нажили, розкажіть. Яке... <laughs>
велике багатство.
Скільки тому багатство років?
Старшій двадцять п'ять, середній одинадцять і меншенькому хлопчику рік і чотири місяці буде.
Ой.
От ви, до речі, можете дружині передати вітання.
Дружині об- обов'язково я передаю вітання. <laughs>
Ми теж вас вітаємо з такою гарною річницею.
Так, дякую. Справлятись з дітьми – обов'язок батьків.
Най-, найлегше з ким і найважче з ким?
Ну, найлегше з самими меншими. Вони потребують тільки уваги такої, трошки потрусив на ручках, накормив, погрався і ліг спати. Старшими менше також уже, як би сказати, проблем, вони вже дорослі, все розуміють, а от з такими середніми трошки є, ну трошки є. Але нічого, ми справляємося, справляємося.
Мгм. Єлізавета справляється з батьками? Ти, я так розумію, рушійна сила вдома.
Звичайно. <laughs> Звичайно, так.
Куди ви найчастіше е, їздите? Ось я так розумію, що ти завжди з собою тата береш, так?
Так, звичайно, е, після народження, <laughs> після народження мого брата все змінилося, тому що е, перед цим е, зі мною завжди їздила мама по всіх конкурсах і по цьому, а зараз ми собі більше з'їздимо з татом.
Угу.
І куди ж ви їздите? Бо бачу, попривозили такі
Е,
Що, їздили б
гарні нагороди, і я так бачу, що це не з України, бо тому що стрічка тут
зовсім не українська.
да.
зовсім не українська.
Е, так, це не з України, е, кубки там з Бреста є, є з Києва, є з Маневич по вокалу ще, е, медалі теж з Мінська ще. Е, так, звідки ще <laughs> тут? А? І все, да.
Може, я так просто помацаю.
Да, можна.
А ось найважчий конкурс, який тобі е, запам'ятався, і перемога тобі, яка ось...
Давався або.
Е, от найбільш мені запам'ятався конкурс по фортепіано, е, якому я їздила в Мінськ і зайняла там лауреата першої премії.
Угу.
І ще я їздила в Київ і зайняла теж лауреата.
Угу. Це теж по фортепіано.
Да, теж по фортепіано.
Угу.
Ще я їздила в Маневичі і зайняла лауреата третьої премії. Це мене теж дуже здивувало, тому що я так, е, як, ну, да, я, тр- я трохи лінилася, і тут мені <laughs> тут таке е,
З вокалу не займало.
Тобто ти взагалі, ну, гадала, що взагалі нічого не займеш, так?
дали. Да, я за- здогадала, що мені нічого не за- не дадуть, тому що я там і збилась трішки, і м,
Угу.
Я тобі знаєш, що скажу?
І да.
Це вже авторитет на тебе працює. Вже всі, напевно, знали, що до нас їде Єлізавета, вона там така дуже серйозна.
Мене, мене ще тиждень не спали.
<laughs> Так.
Знаєш, перед тим.
Це вже спрацював авторитет. Так буває. Гадаємо, що тут на тебе теж спрацює авторитет в нашому конкурсі.
Так, до речі, у нас є дзвіночок. От ми закликали людей телефонувати, у нас є дзвіночок. Зв'язок.
<laughs> Не просто дзвінок, а скайп.
О, скайп.
Скайп. Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Які усміхнені обличчя. <laughs> Пізнаєш, хто це?
Добрий раночок, студія, добрий раночок, Volyn.
Так.
<laughs> Доброго ранку. <laughs> А сюди махайте.
Ліза, посміхайся.
Ну,
Ти сьогодні зірка нашого телебачення.
А.
Дякую.
Я так розумію, як...
Як у вас справа?
Я так розумію, ви здалека до нас телефонуєте, кажете доброго ранку, Volyn. Звідки?
Я вам телефоную з засніженої ранкової метушливої столиці.
угу.
Києва. А хто ви є для, для Єлізавети?
Я сестричка старша.
Рідна.
Угу.
<laughs> Ага. Це твоя старша сестричка.
Я не можу пропустити сімейну подію, коли відбуваються такі речі в сім'ї. Я повинна бути завжди в онлайні.
Дякуємо, що ви така хороша старша сестра. А ви ще маєте нагоду сьогодні теж привітати батьків із річницею.
Сто відсотків дякую. А сьогодні, в цей день, двадцять шість років тому, наш тато та мама побралися і святкують сьогодні двадцять шосту річницю з дня їхнього шлюбу. З чим я вас вітаю.
Дякуємо вам щиро за дзвіночок. Дякуємо за таку підтримку. Приємно, правда?
Так, звичайно.
Приємно, що телефонують з самого ранку рідні іздалека, із столиці, із скайп, і прямий ефір.
І ще й столиці, і ще й столиці.
Так.
А вам приємно
Дуже, дуже приємно.
побачити доньку?
Так.
Послухаємо тепер ще старшу сестричку. Це не рідна сестричка, двоюрідна.
Двоюрідна.
Ось я так розумію, що ви теж десь з цієї сторони, біля Білорусі десь близенько живете.
Так, так, так.
Але ось тут в Луцьку ви знаходитеся, ви тут працюєте?
Ну, так сталося, що я сюди приїхала навчатися і залишилася.
Ага, то до вас приїхали сьогодні в гостюють, так, в гості?
Ну. Так, так, так.
Скажіть, часто вам доводиться ось так е, е, з Єлізаветою десь теж подорожувати по конкурсах різних, по різних заняттях?
М. По конкурсах, як особисто її там по вокалу, по фортепіано, і ми не подорожували. Але я дуже так, так, е, її про по її професійних навичках, ну, тобто фортепіано, вокал.
Це для вас сьогодні вперше підтримка така її на...
А так, я пам'ятаю, в нас була перша подорож, така дуже цікава, це коли моя Крістіна виступала в Буковелі. Ми їздили на конкурс, е, «Зірковий фест» в Буковель, і ми с- щоб з нами поїхала в підтримку Єлизавета. Вона з мамою поїхала, їм дуже сподобалося. І ми якби ну, почали розмовляти на цю тему, що треба, щоб Єлизавета теж виступала. Але в нас в Україні, ну якби на даний момент, е, дуже мало було таких е, цікавих пропозицій, конкурсів щодо вокалу, фортепіано. То в Україні якби не було такої можливості, щоб десь кудись її можна було записати. А, і вони почали свою діяльність якби з Білорусі. Вони знайшли хороших е, вчителів, які е, почали займатися, побачили в ній потенціал і якби почали розвивати. І згодом вже ми почали чути і бачити нашу Єлизавету в Маневичах, в Ковелі, в Луцьку. Вона зайняла перше місце, так, два роки назад. Ми були дуже щасливі, що це...
Я так розумію, у вас така солідарність, сімейна така солідарність, дружба така, правда, підтримка один одного.
Е, Ну, стараємося, це так, так, так. У нас родина взагалі дуже дружня, ми один одного підтримуємо.
Це дуже приємно.
Там як тільки, як тільки десь щось е, Ліза запише якусь пісню, мама зразу всім розкидає.
І до слова, мама у нас зараз на зв'язку.
<clears throat> Спочатку...
На зв'язку є.
О, супер!
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок!
Вітаємо вас сьогодні стільки подій.
Хочу подякувати організаторам конкурсу, вам, каналу Avers, що долучились до такого цікавого конкурсу і розвиваєте наших талановитих діток. Дуже дякую всім викладачам, вчителям, які долучилися до таланту, розвивають талант моєї доньки, всім діткам, які переживають за неї, друзям, вчителям, небайдужим людям, які підтримують. Дуже-дуже велике дякую. Ви вибачте, я хвилююсь дуже.
Ми вам теж дякуємо, що ви телефонуєте до нас. Дякуємо за таку підтримку. Правда, Ліза? І вітаємо вас з такими подіями сьогодні. У вас сьогодні такий ранок насичений, такий <laughs> стільки вітань ви приймаєте вже.
І це, і це день тільки почався.
Тільки почався, так.
Ми з Ілюшею тримаємо, Лізка, за тебе кулаки.
Дякуємо за дзвіночок.
Дякуємо всім. Хай щастить.
Дякуємо. Так, ну...
Продовжуємо з вами. Я так розумію, Крістіна теж артистка.
Е, Ну, якби початківець, ми по
Чи ма-,
Початків.
танцях.
вона ще про це не знає, але вона... <laughs> ми вже вирішили, що вона буде артисткою.
Ну, вона в нас е, така, в нас всі в родині дуже індивідуальні, то якщо взяти до війни, може, це ще просто діти. О, що Ліза, що Крістіна, вони коли виступають, в них немає там якихось проблем там, е, на рахунок того скромності якоїсь там, чи що вони, в- вони перед конкурсом спочатку роблять нерви мамі одній другій, під час конкурсу ідеально, після конкурсу з холодним лицем пішла, ну що, йдемо додому.
На конкурсі роблять нерви журі і глядачам.
Так, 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 так. Це дуже-дуже часто, якби нам вже не привикати, коли ми йдемо на конкурс, ми знаємо, що нам треба з собою брати дуже велику коробочку нервів, <laughs> і все буде добре.
Або заспокійливі цукерки, цукерочки.
Так, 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 так.
Ну.
Послухаємо ще Кристину. Доброго ранку.
Кристина аж очі загорілись, коли отримала мікрофон. <laughs> Побачили.
А ти в, е, на конкурсах теж співаєш?
Я не співаю, танцювала.
Ти танцювала, ага.
Танцювала. А співати не хочеш? У нас ще конкурс не закінчиться. Ще до тридцять першого березня приймаються заявки.
У нас такі пробні, пробні ходимо на вокал, у нас
Ну.
Можливо, в нас буде ще й конкурс «Танцюй за мрію», все може бути.
трохи... То ми прийдемо.
А ось ти кажеш, була у Буковелі, так? Тобі там сподобалося? Розкажи, як там.
Ну, мені понравилося, е, що ми там такі е, в Буковелі, там було багато сніга і гори були.
Угу.
І там на...
Ні, це ми зимою були, а коли ми були на фестивалі, як Ліза з нами їздила, ми були весною. Пам'ятаєш, все було зелене.
Гори теж були?
Були.
Гори теж були. <laughs> Тобі сподобалося там, так? Ти бажаєш, щоб твоя сестричка туди потрапила?
Гори весною теж ніколи.
Як у разі перемоги вона може потрапити у Буковель не на один день, не на два, а на великий відрізок часу, може, у табір. Як ти хочеш?
Ну, чому, сестричка? Ми теж з нею поїдемо.
Угу. То дайте ж дитині відпочити.
Ну, е,
<laughs> Добре, у нас є ще дзвіночок.
у нас телефонують. У тебе дуже гарна група підтримки.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Хто до нас телефонує?
Алло, алло.
Так.
Доброго ранку, ми чуємо вас.
Ал...
Ви в ефірі.
Доброго ранку.
Представтесь, будь ласка.
Ага. Е, я викладач Любешівської музичної школи. І сьогодні я від імені усіх викладачів хочу привітати нашу Лізоньку і побажати їй великої перемоги, тому що наша дитина дуже багато працює над собою, от, і вона заслуговує на цю перемогу. Я від усіх викладачів вітаю її з цим, і ми її дуже любимо і знаємо, що це буде наша перемога. Дякуємо їй.
Дякуємо.
Перемога за нами.
Так, перемога буде за нами.
Дякуємо за такі гарні слова підтримки. Ти...
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Телефонуйте до нас ще. Бачимо, що в тебе велика група підтримки. Дуже велика. І бачимо, що...
Так, давайте мікрофон.
Мікрофон. І бачимо, що насправді е, е, тебе ось люблять там у Дольську.
Ну так, е, я завжди представляю Любешівський район, і тому це, ну, не диво. <laughs> Так, да.
Угу.
Е, Так, да,
Люблять і знають.
Це твій район, ти його тримаєш.
так, да. Це з, Люби... з Любиші...
Це, це з
Любешова.
Перша вчителька
Любешова.
Музичну школу, да.
музичної школи, яка
Угу.
Mm.
взяла Лізу.
Да, я в музичну школу прийшла в шість років, і ніхто з вчителів не хотів мене брати, тому що я була ще мала. А Світлана Григорівна каже, ну, та й так і бути, вже я буду типу, займатися.
Угу.
Ну, і зараз е, на даний момент в мене і лауреати, і перші місця, і з- завдяки їй.
І уявляєш, що робиться з тими вчителями, які не хотіли з тобою займатися.
Так.
Вони, напевно, б'ються там.
Нехай заздрять Світлані Григорівні і Єлизаветі.
Нехай за- Ні, хоча не заздрить. Заздрити то не добре, то не, не добра емоція. Але, друзі, ми зараз так говорили, говорили.
Щиро заздрять. Щиро.
Щиро заздрить, так. Ми говорили, говорили, і, власне, тепер потрібно, я так гадаю, послухати вже, власне, Лізу.
Угу. Ми, я так думаю, заінтригували глядачів.
Так. Ну що ж, будемо тримати інтригу. Ні, чи не будемо? Ні, давайте вже дивитися <laughs> і слухати пісню. Отже, увага на екрани.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Ой, ти жайворонку, рання пташино, рано, раненько, з виру вилітала, рано, раненько, з виру вилітала. Ой, чого ж так рано з виру вилітаєш? Рано, раненько, з виру вилітаєш. Мене пташки вели, з виру вигоняли. Рано, раненько, з виру вигоняли. А в чужій стороні все життя в комірці. Рано, раненько, все життя в комірці.
Рано, раненько. Ой, ти жайворонку, рання пташино.
Ось така гарна пісня «Ой ти жайворонку».
Єлизавета Кузьміч.
Так, номер тридцять один. Заходьте на сторінку «Співай за мрію» та віддавайте свій голос. Пам'ятайте, що голосувати потрібно на офіційній сторінці «Співай за мрію».
Якщо проголосуєте десь на перепості, на перепощеній інформації, то воно ніякого, ніякого впливу, ніякої ваги мати не буде.
Адже
Голосування лише на офіційній сторінці.
так, там, де е, зібрані і розміщені усі е, ролики наших конкурсантів. Отож, знаходьте ролик Єлізавети, номер тридцять один, і ставте сердечко. <laughs>
А можете ще писати коментарі.
Так.
А те, що коментарів буде багато, я просто таки не маю сумніву навіть.
Я теж, я впевнена. Я ще чула, що ви в такому гурті співаєте «Родина».
Ну, це в нас був такий е, новоутворений гурт, буквально за п'ять хвилин, можна сказати. Нас запросили е, на інва-вечорниці, проходить двадцять шостого грудня в дев'ятій бібліотеці, і якби
Угу.
Інва вечорниці – це?
орган... е, вечорниці для інвалідів. І нас попросила Анна Григорівна Шевчук, вона в нас в, в Волинській області є е, по інвалідах, спілку інвалідів е, очолює, і вона попросила просто їй допомогти як спонсори. Я з своєї сторони вис-, виступила як спонсор, там допомогла, чим могла, <laughs> так сказати, і запросила якби з нашого Любішова, е, с-, щоб провели вечорниці, тому що ми знаємо, що у нас дуже гарні є аматорські, е, гурти. Е, це Надія Дащенко своєю д-, дочкою приїжджала. І приїжджала якби за організацією мами Єлизавети, е, приїхали три мами і три доці. Ліза була найменша, вона виступала, співала свої пісні вокально саменька і так само проводили вечорниці якби таким гуртом. Шість чоловік. Було дуже цікаво, було всім дуже сподобалось. Інваліди були дуже в такому захваті, просили ще організувати їм такий захід.
Угу.
Я думаю, на майбутнє ми будемо з ними працювати в такому дусі і розвиватися.
Угу.
Якщо людям, людям подобається те, що ми несемо, то треба його показувати.
А родина у вас дійсно дружня?
А людям
Бо тому що в нас е, на...
є ще один телефонний дзвіночок.
Так?
Цікаво, від кого?
І бачимо, що це для вас дійсно несподіванка.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хто до нас телефонує?
Я хоч...
Прошу?
Хто телефонує? Представтеся, будь ласка.
Мурашко Марія Іллінічна, тьотя Лізи.
Ага. Дівчата вас пізнали, кажуть, баба Маша.
Да, я хочу привітати Лізу з хорошим, хорошим початком, щоб вона завжди такою була, таким дзвіночком для родини завжди була, щоб завжди була гарною, гарною дитинкою. Дуже-дуже приємно, як вона співає. Хай слухають всі, як вона в нас гарна дівчина. Дуже гарна. Дуже-дуже я їй вдячна. І хочу привітати тата.
Дякую.
Сьогодні в неї тата й мами двадцять шість років, як вони побралися. Ліза, ти мене чуєш?
Так, Ліза чує вас.
Ігор, питає, чи Ігор чує?
А, Ігор, Ігор.
Да, тата Ігора хочу ще привітати. Сьогодні їм двадцять шість років, вони з мамою побралися. Дуже вдячна за таку доцю, що в них така доця є. Дуже-дуже дякую, що вона прославляє наш рід. Дуже-дуже приємно. Лізок, тобі вдячні, вдячні, та вдячні. Дуже вдячні. Щоб побільше таких було діток, щоб веселили наш, нашу країну, піднімали, як то кажуть, наш голос завжди скрізь. Щоб чули, що в нас на Україні такі дітки є. Добре, добре.
Дякую.
Все, все.
Щиро дякуємо вам за дзвінок. І вам дякуємо за те, що завітали до нас, за те, що вирішили брати участь у конкурсі. Адже я можу сказати, що наш день сьогодні вдався. Ви настільки позитивні, настільки дружні. І я гадаю, ти будеш фаворитом цього конкурсу.
Мама, мама дома розкаже.
Бажаємо тобі щиро, бажаємо тобі успіху і перемоги.
Дякую.
Отже, дякуємо, друзі.